Якщо ви в пошуках ідеальної квартири для життя, пропоную вам Lystopad – житловий комплекс класних сусідів. Дивіться далі, щоб побачити динаміку будівництва за жовтень дві тисячі двадцять другого року. Будинок номер один. Ведуться роботи з влаштування монолітного ростверку. Будинок номер два. Ведуться роботи з влаштування внутрішньобудинкових сантехнічних мереж. Цього місяця очікуємо на отримання сертифікату про введення в експлуатацію третього будинку. Також у третьому будинку завершуються роботи з влаштування благоустрою внутрішнього двору. Завершуються роботи з опорядження холу першого поверху. Виконується влаштування огорожі сходових маршів незадимлюваної сходової. Обирайте свій новий дім у житловому комплексі «Lystopad». Продовжуємо допомагати Зе Се У. Україна – наш дім.